Слава Ісусу Христу! Це вже багато років пройшло, десь років 8, напевно, як я дуже була в такому, ну як, виставили такий діагноз, що вже безнадійний зовсім.
Назвіть.
Ну, це пов'язано з кров'ю.
Назвіть.
Ну, так як рак крові. У важкому стані мене дочка якраз забрала на перший святий вечір додому, так що я вже не могла підніматися з дивана. Покликала священника, висповідала, я висповідалася, бо я вже готувалася. Потім дочці хтось підсказав, і дочка привезла отця Олега. І отець Олег, як прийшов до мене, то я лежала. Я навіть сидіти вже не могла. Почитав молитву наді мною. Другий раз, як приїхав, я вже сиділа в халаті. А третій раз, як я говорю дочці, давай визивай таксі, їдемо до отця Олега. Ви ще тоді були біля катедри. От. І так, з Божою допомогою, ніколи я не думала, люди, що я буду жити, я стільки вже років прожила. Ну, буває. Ну, але я